Вітаю вас, любі друзі! Досить часто можна почути вислів «приймати участь». Наприклад, учні школи приймали участь у міжнародній онлайн-конференції. Або шосткинські боксери прийматимуть участь в обласних спортивних змаганнях. У жодному разі не можна вживати вислів «приймати участь», бо це калька, тобто дослівний переклад з російської мови. Українською ж правильно говорити «брати участь», «узяти участь». Учні школи брали участь у міжнародній онлайн-конференції. В українській мові є слово «приймати», але воно вживається дещо в інших значеннях. Приймати, тобто брати до рук, на плечі, ловити щось кинуте, наприклад, прийняти м'яча на голову. Можна приймати пологи. Також вживається в значенні погоджуватися, узяти щось запропоноване. Наприклад, прийняти хліб від сватів. Можна приймати допомогу, приймати ліки, приймати замовлення або запрошення. Також приймати бій, тобто вступити в бій, або приймати вогонь на себе. Якщо слово «приймати» має значення зустрічати когось певним чином, то теж ми його використовуємо. Наприклад, приймати гостей. Також це слово можна вжити в значенні прийняти, тобто прибрати. Наприклад, прийняти книгу зі столу. Але запам'ятайте: брати участь, узяти участь, брати до уваги, брати до відома, брати близько до серця. Зверніть увагу, вислів «приймати міри» українською звучатиме «вживати заходів». Отже, візьміть мої рекомендації до уваги та говоріть правильно.